Четвер, 9 травня, на 11-му новини, в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Двох людей росіяни вбили у Нікополі. Від ранку окупанти б'ють по району з артилерії. Вночі ж ворог скерував по Україні ударні дрони. Є влучання на Миколаївщині. Втім, обстріли були і на Росії. Більше розкаже мій колега Марко Ручка. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Марко.
Двоє загиблих та двоє поранених. Від ранку росіяни б'ють з артилерії по Нікополю. Здійнялась приватна оселя. Також вибуховою хвилею пошкоджені 5 багатоповерхівок, понівечено магазини, 2 торгові павільйони. В результаті ранкової ворожої атаки Нікополя пошкоджень зазнали два службові автомобілі, будівлі пожежно-рятувальної частини. Постраждалих серед особового складу немає. Цієї ночі ворог знову атакував Україну дронами. ППО вдалося збити 17 шахедів з 20. Влучання зафіксували на Миколаївщині. Через обстріл у Первомайській громаді зруйновано колишній будинок культури. Там здійнялась пожежа, її оперативно ліквідували рятувальники. Обійшлось без постраждалих. Знов палають і нафтобази на Росії. У Краснодарському краї дрони атакували НПЗ. На місці здійнялась масштабна пожежа, її досі не можуть ліквідувати. Відомо, ця нафтобаза розташована за кілька десятків кілометрів від Кримського мосту, а туди прилетіло 7 БПЛА. Під обстрілом був і Білгород. Міноборони РФ каже, що нібито збили 15 реактивних снарядів та один дрон. Відомо, пошкоджені 19 будинків, десятки авто та 8 росіян постраждали. І зараз ми біля пам'ятника слави у Дніпрі, хоч офіційно Україна вже декілька років не відзначає саме 9 травня, бо полеглих у Другій світовій ми згадуємо 8 травня, у День пам'яті та перемоги над нацизмом. 9 травня сьогодні відзначають на Росії, і традиційно у Дніпрі до радянських меморіалів приходять невеликі групи людей. І сьогодні тут ми бачимо, що люди також приходять до пам'ятника слави і приносять квіти. На місці працюють, чергують поліція, і провокацій на цей час, на 11 годину, ніяких немає. Також, Олено, ми готуємо матеріал про те, як святкують 9 травня на Росії і, зокрема, до яких божевіль у них доходить побєдобєсія. Про це розкажемо вже у наступних ефірах. Студія.
Так, чекаємо від тебе сюжет вже в наступних випусках. Нагадаю, що це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію в області та країні. А ми продовжуємо випуск. Сьогодні на рівні з іншими державами Україна відзначає День Європи. Третій рік українці міцно стоять на захисті базових європейських цінностей, таких як свобода, рівність та демократія. Їх щодня намагається знищити російський кривавий режим. І цього дня прапори Європейського Союзу прикрашають середмістя українських міст, а зовсім поруч синьо-жовті стяги мужності та відваги країни-кандидата на вступ до ЄС. Невдовзі український прапор обов'язково замайорить і над Радою Європи як повноправного члена ЄС. Вціліло лише одне око і майже повністю понівечене обличчя. У медзакладі Дніпра буквально витягли з того світу 44-річного Романа. До Великої війни він працював на шахті, у 2022-му пішов на фронт. На одному з бойових завдань на Бахмутському напрямку військовий отримав тяжке поранення, яке понівечило його обличчя. Роман був у комі, втратив зо 2 літра крові.
Тільки праве око, на жаль, лівого ока нема. На жаль, щелепи переламані. На жаль, ніс повністю знесений. Рана, велика рана обличчя.
Чоловіку провели вже 4 операції. Самостійно розмовляти він не може і харчується через спеціальну трубку. Намагається спілкуватися жестами та смс-ками. На шляху до важкого та тривалого одужання Романа підтримує кохана Тетяна. Попереду у пацієнта ще десятки пластичних операцій за кордоном.
Пише, що все нормально, держусь, люблю Україну, люблю всіх вас. Так що.
Його життю не загрожує ніщо, але є питання, щоб восстановити людині обличчя, восстановити функції, восстановити зір, восстановити все, що можна зробити лікарями.
Найрідніша берегиня ненька. Ці слова про матерів, яких вітають щодня. Але 12 травня особливо. До Дня матері журналісти 11-го телеканалу зняли серію сюжетів про жінок із великим серцем, чиї вчинки можна порівняти із подвигами, за які не вручають ордени і медалі. Але вони варті окремої розповіді. Дивіться першу історію мати полоненого захисника.
Я до нього, він так капюшон знімає і каже: "Мама, це я". Ми з ним обнімаємось.
Свого сина Наталія Коломенська бачить тільки уві сні. Гліб уже 2 роки, як у російському полоні. На початку повномасштабної війни він разом із побратимами із полку «Азов» боронив від окупантів Маріуполь і Азовсталь.
І весь світ бачив, як гатили, як скидували бомби російські війська. Це був жах. Ну, це жахіття, розумієте? Мати, у якої єдиний син, і вона бачить, що відбувається там.
Із кожною російською бомбою, розповідає жінка, розривалося і її серце. Та це був тільки початок випробувань. Зв'язок із сином зник.
Переписувались до 2 березня. 2 березня він мені не відповів.
У травні 2022-го бійці Маріупольського гарнізону вийшли з Азовсталі, але Наталія сина не знайшла. Не було Гліба й під час тогорічного масштабного обміну полоненими.
Я знайшла нарешті командира сина. Та він сказав тільки, що у нього гниють ноги. Я кажу, що трапилось, чому? Ну, там були умови такі, було дуже влажно. Це тато йому надів свій кітель з кепкою.
Батька не стало, коли Глібу було 14 років. Наталія зізнається, що попри неосяжну материнську любов, син щороку додавав у мужності. У їхній родині усі служили у війську. Гліб брав приклад із батька, дядька і діда. Хлопець займався боротьбою, вступив до вишу, а потім став військовим полку «Азов».
Зателефонував і сказав: мама, я все пройшов, КМБ пройшов, я отримав шеврон. Виносили меблі з квартири. І він мені питає, тебе потрібна оця мебель? Я кажу, ні, вона не потрібна. І він одною рукою розбиває. Це вже був не хлопчик.
Сьогодні у російському полоні щонайменше 10 тисяч українських військових. Українців обмінюють на російських полонених, але, на жаль, не усіх, розповідають дружини інших бранців.
6 травня 2023 року по сьогоднішній день було обміняно 807 полонених українців. Серед цієї цифри 0 бійців полку «Азов». Чому так? Питання залишається відкритим.
Про Гліба не забувають і шкільні друзі. Ярослав спілкується із мамою захисника України і бажає йому якнайшвидшого повернення.
Я навіть не можу уявити, який в нього стан зараз. Ми всі його чекаємо. Хотілося, щоб він повернувся найближчим часом до нас.
Він не заслуговує на таку участь. Він герой.
У російській неволі досі понад 900 азовців, чимало і вояків з Дніпропетровщини. Родичі спілкуються із координаційною групою і омбудсменом. Створили групу у соцмережах, проводять мітинги і акції.
У нас із Павлограда є, у нас є з Новомосковська є, у нас є з Кривого Рога люди, вони до нас теж приєднуються. У нас є Васильківка. Наше не вдома, бо кажуть, азовці вже вдома, Маріупольський гарнізон вже весь вдома. Ні, вони не вдома, а ми їх всі чекаємо.
29 травня сину Наталії виповниться 24 роки. Жінка не опускає рук і вірить, що врешті-решт відбудеться обмін всіх на всіх. Євген Коптєв, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Потрійна ДТП з постраждалими у Кам'янському зіткнулися Нісан, ВАЗ та Міцубіші. За попередньою інформацією, постраждали двоє людей – 62-річний водій та 36-річна пасажирка «Жигулів». Усі обставини аварії зараз встановлюють правоохоронці. Поліз рятувати кота і застряг сам в Кривому Розі. Надзвичайники зняли з дерева 17-річного хлопця. Юнак намагався дістати тварину, проте операція з порятунку пішла не за планом. Кіт заліз вище по гілках і вже самому рятівнику знадобилась допомога фахівців ДСНС. Надзвичайники зняли з дерева їх обох, і хлопець, і кіт в порядку. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.